Я вікно не закрила. Падла. One second, please. Всім привіт! З вами Cozylina, і я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами дуже цікава тема, і як бачите, я одягнулась тематично, відповідно. І, до речі, я була шокована тим, як насправді стиль 60-х мені личить. Ну, правда, ну погодьтесь. Взагалі, сьогодні ми з вами поговоримо про доволі гаряченьку тему. І насправді я підіймала її у себе в телеграм-каналі ще декілька місяців назад, але до цього я не наважувалась робити відео на цю тему, і я поясню чому. Тому що насправді цей тренд, яким називають трендом, він насправді дуже і дуже старий, і він взагалі-то не є трендом, а є стилем життя деякої частини населення. Раніше майже всіх, зараз за вибором, за вашим особистим бажанням. Але до цієї теми ми повинні підходити комплексно, відповідаючи на питання не тільки політичного характеру, соціального, але і підняти питання фемінізму. А я ще трошечки переживаю за свої якісь позиції і в тому, чи зможу я правильно вам подати цей матеріал. Але нарешті я написала сценарій, прописала все, що хотіла, і готова з вами поговорити про Tradwives, традиційні жінки. Зазвичай я бачу доволі однобоке висвітлення цієї ситуації. Це однозначно погано, бу-бу-бу, а чому погано, ніхто не пояснює. Антифеміністично. Ну, тут питання насправді більш глибше і більш цікавіше. І пов'язано воно не тільки з якимись суспільними аспектами, але насправді і з релігійними та політичними. Тому давайте взагалі я вам розповім, хто такі Tradwives, і далі ми перейдемо до більш цікавого. Tradwives – це традиційні дружини. На даному етапі розвитку нашого суспільства Tradwives – це жінки, які підтримують патріархальний устрій суспільства і демонструють це у своїх соціальних мережах. Вони домогосподарки, які супер-гіпер фемінініті, як кажуть за кордоном. Oh my God! Ось що буває, коли готуєш матеріал відео з англійської. Це жінки, які дуже жіночні, вони обожнюють сукні, вони демонструють такий супер естетичний стиль життя, який подібний до ось цих 50-х, 60-х, знаєте, наче вони відчувають себе Брі Ван де Камп, але тільки позитивні риси Брі, тобто вони ідеальні домогосподарки, вони ідеальні дружини, вони супер гарно одягнуті і навіть без алкоголізму. Звісно, ми повинні уточнити, що насправді всі ці блогерки не надихаються якоюсь новою ідеєю. І весь цей тренд, він в цілому не є новий. Це повернення до 50-х, 60-х років, коли кожна жінка сиділа вдома і була домогосподаркою.
І так, це може звучати дуже погано. І насправді недалеко від того втекло, адже романтизувати стиль життя жінок, які в більшості своєму не були ним задоволені, це, звісно, не найкраще, що може бути. До того ж, вони висвітлюють це чисто з ідеального боку, забуваючи про всі мінуси. Всі ці Tradwives, вони намагаються передати супер rich, fancy, якийсь вайб, і ти за цим спостерігаючи, просто, ну, ти в захваті від цієї естетики. І тобі здається, що вау, цей стиль життя не такий вже і поганий. Але я наголошую, що всі ці інфлюєнсерки, які працюють над цим контентом, які заробляють з нього гроші, не є ні домогосподарками, ні прям супер-вау шикарними дружинами за стандартами 50-х, 60-х та навіть 80-х років. Вони працюють і вони заробляють гроші з цього контенту. Тобто вся їхня філософія, вона просто будується на лицемірстві, тому що ви годуєте людей контентом, який начебто висвітлює ваше життя, але це, ну, 10% від того, як ви насправді живете. І це велика проблема. Але я хочу наголосити вам на тому, що це проблема не конкретно традиційних дружин, як вони самі себе називають. Це проблема всіх інфлюєнсерок лайфстайл контенту. І, власне, дуже багатьох людей це тригерить, тому що вони розуміють, що це абсолютне лицемірство, і це неправда. І, умовно, домогосподарки так не живуть. У них немає 2 години на те, щоб піти на город, дістати звідти морквинку, а з тієї морквинки приготувати якісь супер-пупер снеки, на які ви витрачаєте 4 години. Мами маленьких дітей та справжні домогосподарки не розділяють цього, тому що вони розуміють, що це спаплюжений вигляд їхнього реального життя. Тому, власне, це їх так тригерить. Давайте зараз на прикладі розберемо трьох найвідоміших тіктокерок, які працюють у жанрі Tradwives, для того, щоб ви більше розуміли та були в контексті, який стиль вони сповідують, як вони живуть і в чому взагалі заключається концепція ось цих традиційних дружин. Однією з найвідоміших інфлюенсерок у такому стилі є, безперечно, Нара Сміт, у якої зараз в Тіктоці 8 мільйонів підписників, і в середньому її відео збирають 20 мільйонів переглядів. Кожне, якщо що. Вона одружена з актором Лакі Брюс Смітом, який є мормоном. Це така релігія. Ось, і ця релігія доволі консервативна. В принципі, як насправді і будь-яка релігія, але мормонство насправді, на мій особистий погляд, більше йде в таку, знаєте, Ну, трошечки секту, трошечки така занадто релігія ідеалізована, але ми сьогодні не про те. Отже, так як вони мормони, власне, то вони сповідають доволі таку скромну естетику життя. І весь контент Нари, він побудований на такому тихому голосі, коли вона так супер ніжно, супер тихо розповідає інформацію про те, як вона в ідеальній сукні, на ідеальній кухні з маленькою дитиною в руках готує мармелад або жувальну гумку, або ще щось те, що ти ніколи не будеш готувати вдома самостійно, і тим паче на сніданок своїй двомісячній дитині. Вона завжди ідеально виглядає, нічого ніколи її не бруднить, вона просто ідеальна жінка зі своїм ідеальним чоловіком, і вони так, знаєте, виглядають в естетиці ось цих 60-х, 70-х, і навіть її чоловік, він, в принципі, теж виглядає подібно до того, тому що він одягає такі ось рубашечки і так далі. І всі просто в захваті від їхнього контенту, вони насолоджуються ним, їм подобається, вони постійно пишуть «Вау, яка естетика» і так далі. І це тригерить людей з очевидних причин. Нара дуже часто будує свій контент на тому, що ось її син попросив приготувати у неї пластівці на сніданок, і тому вона йде, бере кукурудзяне борошно, розстеляє його і починає катати 3 години ці пластівці. Це абсолютно лицемірна концепція, тому що ти чудово розумієш, що поки вона 3 години готує пластівці, її син зайнятий з кимось, з нянею чи ще будь з ким. І мамочки, які вже мають дітей, вони це чудово розуміють. Але люди, які дивляться ось цей контент, не розуміючи контексту, вони романтизують такий стиль життя, вони вважають його класним і вони надихаються ним. А потім, коли ось вони досягають оцього ідеалу, заводять сім'ю, народжують дітей, починають ставати домогосподарками, вони розуміють, що ти не Брі Ван де Камп, ти Лінет. Розумієте, про що? Якщо ви не дивились домогосподарок, то пояснюю. Ви не красива, чиста жінка в сукні, ви грязна, нещасна, задовбана мама 4 дітей. І тут питання не в заздрості, тут питання в лицемірстві і в тому, що вона не пояснює бекграунд цього контенту, вона не намагається пояснити людям, що у неї є помічники, що вона заможна жінка, яка отримує мільйони зі свого контенту. Ні, вона грає роль скромної мормонки, яка з вами, розумієте? Але тут, насправді, я б хотіла стати трошки на захист таких інфлюенсерів і пояснити, що майже кожен інфлюенсер бреше і майже кожен інфлюенсер лицемірить у своєму блозі. Такі блоги, як Нара Сміт, чи умовно, якщо порівняти з українською індустрією, це Саша Бо, вони не створені для того, щоб показувати реальне життя. Вони створені для естетики, для красивої картинки. Вони показують нам Не real life, де ти сидиш, плачеш без світла, як я. <laughs> Ти просто фотографуєш найгарніше, що є в твоєму житті. І чи можемо ми їх за це засуджувати? Я вважаю, що ні. Адже кожен розумний користувач, відкриваючи інтернет, повинен аналізувати, що він бачить. Ми не можемо стверджувати, що всі люди дурні, які не розуміють елементарних речей. А та частина, яка така є, і вона реально не розуміє цього, то це їхні проблеми. Ми всі дорослі люди, і ми всі повинні жити своїм життям, а не піклуватися про інших, якщо ми говоримо про найменший згусток населення. Другою відомою представницею цього руху Tradwives є у нас Ballerina Farm. І насправді вона більш контроверсійна, ніж Нара Сміт. І зараз я вам поясню, чому вона отримує більше критики, ніж попередня блогерка. Ханна Нілман, а саме так звати нашу балерину на фермі, точно так само годує нас суперекологічно-естетичним контентом, де вона сама готує всі страви, вирощуючи продукти на своїй фермі. Сама пече хліб, сама займається тістом. І ось тут біля неї бігають її дітки, і вона з ними готує, ніякої проблеми, і вони навіть не дратують її. Ну ви розумієте? Ну, типу, повне лицемірство. Нара грає роль такої бідної, скромної мами, яка всього нещодавно змогла зі своїм чоловіком купити ферму, де вони все вирощують самостійно і граються зі своїми 8 дітьми, і у них все так класно, і вони такі всі милі і прикольні. До речі, теж мормони. <laughs> Але питання в тому, що насправді вони не бідні, не нещасні і не скромні. Вони мільйонери. Пум! Її тесть, тобто батько чоловіка, мільйонер, який володіє авіакомпаніями. І знову питання в лицемірстві та обмані аудиторії, коли ти продаєш образ такої ніжної та милої скромної домогосподарки, приховуючи те, що ти раніше брала участь у конкурсах краси, що ти з дуже заможної сім'ї, і одна твоя плита коштує 30 тисяч доларів. Ну, вибачте мене, це ні разу не пахне справжнім контентом. Це просто обман аудиторії, яка дивиться і така: блін, як класно було би поїхати на ферму, жити там бідно, вибачте мене. А насправді ось ця людинка може забезпечити собі просто до кінця життя супер-мега заможне життя, як Кардаш'яни, на такому самому рівні. І, типу, чесно кажучи, так, це насправді лицемірство. До того ж, Нара ніколи про це не говорить. Вона не говорить відкрито про те, що у неї супер-екстра заможна сім'я, тому що вона продає і заробляє на образі скромної, милої дівчини, яка купила собі участок ферми за 2 мільйони доларів.
Також представницею Tradwives у нас є Есті Вільямс. Але, як на мене, вона найменш шкідник з цих всіх блогерок, тому що вона продає просто образ 50-х, 60-х. Вона пояснює, що їй подобається такий стиль життя, вона більше показує зовнішні якісь, знаєте, штуки. Ну, типу, як я сьогодні одягнулась, вона теж має такий стиль ось цих років, типу. І насправді я не вважаю, що вона не має права любити таку естетику, чи вважати, що вона хоче бути за чоловіком, чи вважати, що вона хоче бути домогосподаркою, це її право, вона доросла жінка і вона може сама обирати. Якщо ми з вами прагнемо до демократії, то ми не можемо забороняти людям бути тим, ким вони хочуть. Якщо це її справжнє бажання, то окей, головне не нав'язувати токсично цю думку іншим і намагатися бути якоюсь toxic woman, яка ходить і всім каже: ай-яй-яй, на що ви працюєте, будьте домогосподарками. Тобто тут теж має бути така золота середина. Взагалі зараз блогерок у такому стилі дуже і дуже багато. Вони наслідують ось ці патріархальні цінності, вони домогосподарки, їм подобається ось так одягатися дуже ніжно і так далі. І, в принципі, на цьому і будується весь їх контент, на оцій жіночності, на ось цих образах з серіалів та фільмів, ну і, власне, для старшого покоління, в принципі, з їхнього життя, по-справжньому. У такого стилю життя, насправді, багато поціновувачів, і багато хто справді вважає, що це круто, цікаво та класно. Особливо в Америці на цій почві дуже багато скандалів. Мені здається, що у нас в Україні до цього дуже просто ставляться, і мені здається, що більша частина не буде тебе засуджувати за твій вибір працювати або за твій вибір сидіти вдома. Мені здається, що у нас це помірковано. Але ось в Америці відбуваються справжні дебати. І з Tradwives по-справжньому сміються, роблять меми, дуже серйозно їх критикують, і все це насправді базується на політичних поглядах, тобто консерваторів та лібералів. Ну, ви ж знаєте, що в Америці ось ця у них поділено суспільство на два табори, і ці табори постійно між собою сваряться. У нас такого немає, тому це питання більш глибше. У них воно насправді будується в більшості своєму реально на політичних поглядах, що для мене було дивиною, тому що я коли тільки побачила ось це, я думала, що Tradwives це більше про соціальні якісь штуки, так, про питання фемінізму, про те, що Tradwives знову роблять відкат назад. Ну, але окей. Чи насправді вони шкодять суспільству? Питання актуальне. І давайте зараз розберемо його з двох боків. Спочатку послухаємо Аргументи тих, хто проти існування традиційних дружин, а потім послухаємо аргументи тих, хто за. Особисто я буду в команді тих, хто за. Отакої. Мені здається, що я буду перша, хто їх підтримає, але послухайте, будь ласка, уважно і до кінця. Звісно, щоб бути об'єктивним, так як це американський тренд, і почався він в американському тіктоці, і поки що я не бачила українських блогерок у такому стилі, то я пішла шукати американські статті з критикою Tradwives. І я знайшла, до речі, дуже багато їх, тому давайте послухаємо аргументи, власне, американців. За думкою жителів США, такі жінки дотичні до націоналізму, вихваляння білих та до ультраправих консерваторів, що підтримують Трампа. І, як ви розумієте, підтримувати Трампа – це не прикольно. Хоча, якщо чесно, ні одна з цих блогерок публічно не давала ніяких заяв про свою підтримку Трампа, консерваторів, расизм чи підтримку якоїсь гомофобії. Просто це у нас, знаєте, іде асоціація, що якщо вони дотримуються консервативних якихось поглядів у своєму сімейному житті, то автоматично їхні погляди політичні також перетворюються на консервативні. А для багатьох американців консервативні політичні погляди є не дуже гарною тенденцією, адже вони роблять відкат у суспільстві назад. Тобто ми знову будемо говорити про питання гомофобії, расизму і, звісно, любові до білих, що насправді в американському суспільстві не дуже цінується, і, як ви знаєте, у них питання расизму набагато поширеніше та набагато глибше, ніж у нас. І це абсолютно нормально, тому що ми європейська країна. Боже, чого я задушнила? Ну ладно, вибачте, давай трошки серйозно поговоримо. Ми європейська країна, яка в середньому має біле населення, і у нас не було ніколи питання якогось расизму. Були інші питання в історичній нашій якійсь карті, і вони для нас більш актуальні, ніж питання, власне, расизму. Далі аргументи проти будуються на феміністичних поглядах. Тут у нас йде мова про те, що такі жінки, які пропагандують для нас стиль життя таких домогосподарок, вони пропагандують, що жити з чоловіком краще, ніж без нього. Вони пропагують те, що бути домогосподаркою – це круто, це цікаво, це естетично, і забувають розповідати про справжні, ну, насправді, історичні контексти того, чому домогосподарками були жінки, а не чоловіки. Тобто це насправді відкат у фемінізмі, і насправді це буде дарувати багатьом жінкам надію на те, що вони будуть краще жити як домогосподарки, ніж якщо вони будуть намагатися будувати кар'єру, будуть намагатися бути самостійними одиницями. І насправді багато хто з противників Tradwives вважає, що Люди, які починають любити Tradwives, які дотримуються поглядів традиційних дружин, вони просто здались під натиском патріархату, і вони просто не хочуть боротися за місце під сонцем, тому обирають типу легший варіант. В цьому є логіка, і 50 на 50 я згодна з цим. Але насправді, як я й казала, дуже багато людей однобоко висвітлюють цю ситуацію, забуваючи про те, що ми всі дорослі люди і маємо право жити так, як ми хочемо. І наш вибір, якщо він не порушує кордони інших, якщо він не шкодить іншим та не порушує закон, має бути таким, яким він має бути. Він наш і він не шкодить іншим. Я самостійно обираю такий стиль життя, і я задоволена цим. І я маю право висвітлювати своє життя, як і всі інші люди. І якщо я обираю консервативний спосіб життя в сімейному питанні чи навіть в політичному, це не означає, що я порушую кордони інших. Це не означає, що я хочу заборонити фемінізм. Це не означає, що я проти фемінізму. Дуже багато консервативних жінок, які мають традиційну модель сім'ї, підтримують фемінізм, і в цьому немає нічого поганого. Ми жінки, ми класні створіння, ми шикарні, ми розумні, ми інтелігентні, ми красиві, ми сильні. І ми маємо право жити так, як ми хочемо, і обирати таку модель сім'ї, як ми хочемо. Кожна жінка вправі обирати такий стиль життя, як вона хоче, тому що домогосподарка та керівниця компанії однакові, вони рівні, вони такі самі жінки, ні одна з них не краща за іншу. Тому що жінка, яка обрала бути child-free, та жінка, яка обрала народжувати дитину, вони однакові, ніхто з них не гірший. І так далі. Кожна жінка рівна, кожна жінка прекрасна, і кожна жінка має право ділитися своїм життям і показувати, що так, можливо, вона обрала той варіант життя, який вам не подобається. Якщо вона не нав'язує нікому свою думку, тоді я не бачу ніякої проблеми в тому, щоб вона жила так, як вона хоче. Хіба це не про демократію? Хіба це не про свободу слова? Як на мене, саме це будує навколо феміністичної якоїсь бульбашки круту аудиторію, коли кожна жінка може знайти у фемінізмі захист, а не засудження за її стиль життя. Кожна жінка, коли приходить до фемінізму, вона повинна відчувати підтримку, вона повинна розуміти, що ось тут вона в безпеці, і ось тут вона може поділитися своїми справжніми поглядами. Саме в цьому я вбачаю фемінізм, в сестринстві, в підтримці і в тому, щоб ми допомагали тим жінкам, які не можуть вибрати з цього, а не засуджували тих жінок, які самостійно це обрали. Повертаючись до лицемірства, як називаються деякі користувачі, я б хотіла сказати, що якщо Всі блогери почнуть показувати своє реальне життя, то вибачте мене, але інфлюєнсерство як явище тупо вимре. Тому що абсолютно всі блогерки — це про лицемірство, це про вигаданий контент, це, вибачте мене, про хайп, і абсолютно всі блогери вигадують свій стиль життя. Чи погано це? Ну так, звісно, я на цьому каналі займаюся засудженням цього, я за real life, як то кажуть, але такі реалії життя. І ми не можемо, типу, одних не засуджувати, підтримувати умовно Кардаш'янів, і при цьому засуджувати Tradwives. Вони мають право показувати той контент, який вони хочуть. А наша задача як розумного споживача аналізувати цей контент та розуміти, що він може бути приємним чи неприємним. Отже, в чому заключається моя позиція до Tradwives, взагалі до цього руху? Я теж доволі femininity girl, тому я не можу сказати фу, <laughs> тому що я теж в цій команді. Але я чудово розумію, що якщо ці жінки починають пропагувати те, що їхній стиль життя найкращий, умовно, то це вже не просто про контент, про вибір і так далі. Це про якусь пропаганду та дійсно про той самий відкат, про який всі так бояться. Але якщо вона просто живе своє життя, показує свій стиль життя, не висловлює ніякі ненависницькі тези, то в чому проблема? Давайте просто підтримувати одна одну, тому що ми жінки, ми братство, ми любов, ми класні. Тому дякую всім за увагу. З вами була Cozylina. Діліться своїми враженнями про Tradwives. Що ви думаєте з приводу цього тренду? І чи подобається вам естетика Tradwives? Чи, можливо, ви за те, щоб їх заборонили? Дякую всім за увагу. Па-па!